Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військово-політичні теми, бо мій гість – це Іван Ступак, військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України попередніх років. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітаю, радий навзаєм. Дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, планувала розпочати цю розмову взагалі з нашої ситуації на лінії фронту, з відтинків, але з'явилася новина блискавка, як то кажуть на стрічках. Володимир Зеленський, президент України, призначив керівником військової одеської адміністрації генерала СБУ Сергія Лисака. Не буду вас просити давати оцінку пану Лисаку або тим більше попередньому очільнику Одеси. Просто хочу вас запитати, чи дає це йому плюсів, бонусів, так, бек його, так, якщо ми говоримо про генерала Служби безпеки України зараз у військовий час, чи є це перевагою для кандидата і вже тепер очільника?
Ну, дивіться, в такі турбулентні часи, під час військової агресії, в темні часи, то, звісно, досвід там, військової роботи, роботи в погонах, рішучості, він дійсно дає плюс. Коли кажемо про цивільні часи, то, зрозуміло, там більше повинно бути стратегії, планування, а тут військово-цивільно, тобто військові стоять першими, цивільні стоять другими. Тут і про оборону, про захист, і якщо ми кажемо Одеський регіон, тут є Придністров'я. Так, Придністров'я, ну, вплив там мінімальний, але все одно постійно треба враховувати, там раптом, щоб не виникли якісь диверсії, якісь проникнення російських ДРГ. Вірогідність там майже близька до нуля, але все одно там якимось чином можуть інфільтруватися. Море, повітря, дрони, тобто це все треба враховувати, і зараз він вважається добрим, ефективним, саме ось таким кризовим, антикризовим менеджером у військові часи. Під час повномасштабки він був керівником Житомирського управління, зустрічали входження, спроби вийти в Житомирську область російських військових, тобто там майже був близько, потім Дніпропетровська область, Дніпропетровщина, і зараз ось Одеська область. Тобто це показує, що пан Лисак, він на гарному рахунку в Офісі президента, ну, там задоволені його роботою, і от призначили на нову гарячу, ну, таку гарячу ділянку в Одеську область.
Так, що ж, будемо спостерігати і оцінювати вже за результатами роботи, конкретно самі вчинки. А, власне, що відбувається на лінії фронту, пане Іване, пропоную проговорити. Російські війська обрали два напрямки стратегічні для свого подальшого наступу – це Добропільський і Лиманський. Таку думку висловлюють військові експерти, таку думку висловлює екс-очільник штабу бригади «Азов» Богдан Кротевич з позивним «Тавр», відомий дуже у військових колах. Він говорить, що саме на цих відтинках росіяни будуть акцентувати. Чи погоджуєтесь ви, як бачите, що там буде відбуватись? Добропільський, Лиманський напрямки?
Ну, дивіться, те, що Те, що відомо на широкий загал, те, що можна говорити. Лиман росіяни обрали виключно через те, що там, на жаль, зменшилася присутність наших військових, бо їх, в принципі, доволі часто в попередні періоди забирали на доукомплектування в ті напрямки, які були важливими, вважалися, в першу чергу, це Курська область. Ну і зрозуміло, на жаль, людей забирали, напрямок став менш насичений нашим військовим, і Російська Федерація почала отримувати перевагу виключно у кількості, нахабності і збільшуючи кількість просувань, кількість атак і взагалі просування вперед, вперед, вперед. Тобто ми розуміємо, тобто ми брали собі тут пріоритет виключно через меншу присутність українських військових. Зрозуміло. Друге, це, ну, зрозуміло, Костянтинівка, Покровськ, це вже рік плюс, ці напрямки залишаються важливими, росіяни не полишають можливості і спроб їх захопити, але треба відзначити, що це, ну, напрямок Дніпропетровщина. От буквально сьогодні Deep State знову зробив певні позначки, що російська армія рухається в напрямку Покровське, тобто не Покровськ Донецької області, а Покровське Дніпропетровської області, і є там просування на захід. Але, судячи з того, що я знаю, досі не залишається незрозумілим напрямок. Чи це рух в напрямку міста Запоріжжя, отак от на захід, чи це спроба все ж таки обійти по території Дніпропетровщини і піти рухатися, перерізати дорогу Покровськ-Павлоград, це вже Дніпропетровщина, і перерізати сполучення українських військових в місті Покровську, і таким чином змусити командування просто от в один момент все кинути і вивести звідти війська. Тобто ще загального розуміння немає. Ну і, звісно, останній такий важливий напрямок, окрім, ще раз, Добропільського, ви правильно кажете, там в, я кажу, там, фундаменті, в основі цього наступу Російська Федерація продовжує накопичити сили для того, щоб повторити свій успіх, який був раніше, який був не підготовлений. Зараз вони хочуть підійти до нього більш так ґрунтовно і більш так, я кажу, основательно. І останнє – це Запорізька область, в напрямку міста Запоріжжя, бої за місто Степногірськ. На мапі можна подивитися. Воно, ну не кажу, майже захоплене, але бої дійсно дуже криваві. Росія намагається туди заходити, є там повідомлення, що начебто частково зайшли. Знову і знову кажу, в чому важливість цього міста? Воно на висоті. Воно на відстані приблизно 20 кілометрів від південних околиць міста Запоріжжя. І у випадку, якщо росіянам вдасться взяти це місто, то вибити їх буде дуже складно, ну, дуже тяжко.
І це відкриває можливість для атак південних околиць Запоріжжя артилерією, ці системи залпового вогню і безпілотники, от FPV-дрони, скиди, ну скільки там можна буде дотягнутися, і робити нестерпним життя цивільним в місті Запоріжжя, так само, як в місті Херсоні. От місто Херсон, містяни, вони потерпають, бо за ними полюють оці всі оператори FPV-дронів, скиди, полюють на все, починаючи від патрульних поліцейських, про військових навіть не кажу. Патрульні, швидкі, пожежні, рятувальні машини, закінчуючи цивільними. От немає цілі, не знайшли ціль, влучають в цивільних. Оце дійсно зараз величезна загроза.
Пане Іване, чи відкриваються нові загрози для Дніпра, для самого міста Дніпра, вважаючи на те, що є просування по області? Чи про це говорити зарано, не треба бити на сполох тут?
Ну, дивіться, накачувати дніпрян, що все, у вас все пропало, неправильно. Ну, повинні розуміти, чим ближче вони підходять, тим важче стає ситуація. А от для, наприклад, міста Павлограда, місто Павлоград – це ну, доволі велике місто. В раніше попередні періоди, <clears throat> перепрошую, оборонного значення, там були оборонні підприємства. От загроза використання кабів, вона є. Тут є. От давайте просто от зараз відкриємо і просто спробуємо подивитися по мапі, чи є загроза от використання кабів безпосередньо для міста Павлоград. До нього зараз від лінії розмежування 87 кілометрів. Тобто, враховуючи, що КАБ прилітає близько 100, то в принципі загроза відкривається, вона є для мешканців міста Павлограда. Але ще раз, не накачуємо, не наганяємо страху. Хочу вірити, що поки що у росіян такої можливості ще не відкрилося, але вона гіпотетично залишається у них.
Так, пане Іване, ну і власне Deep State – це та мапа, на яку ми орієнтуємося, цивільні, намагаючись слідкувати за тим, що відбувається на фронті. І от аналітики Deep State зазначають, що на Донеччині окуповано 3 нових населених пункти росіянами. Йдеться про Перебудову, Комар та Мирне на Новопавлівському напрямку. Кажуть аналітики, ворог окупував Перебудову, Комар та Мирне, просунувся поблизу Іванівки та Воскресенки. Як бачите, чи є там успіх у ворога, чи це такі локальні історії, які, ну, сьогодні є, а завтра, можливо, і відбили наші сили?
Ну, дивіться, оті ось маленькі штурми, от по двоє, по троє людей, в чому їх прелість, як росіяни кажуть, що вони роззосереджені, вони мають можливість, там, наприклад, з 10 груп, там одна-дві можуть Добігти до цілі, наприклад, заховатися в напівзруйнованому будиночку, передати своєму командуванню, що ми тут, ми пробігли крізь українські порядки, давайте нам підсилення. І Російська Федерація продовжує докидати підсилення, поки там не вдасться їм накопичити там, не знаю, 20, 30, 40, 100 людей, неважливо. І потім далі просування. Тому до чого веду, що всі ці маленькі просування, вони навіть враховуючи, що там 20 людей, але якщо там немає українських військових, ми розуміємо, що у нас є нестача людей, то в будь-якому випадку вважається, що територія захоплена. Не обов'язково, щоб там було 10 тисяч російського війська, навіть там невелика кількість, але якщо вони там присутні більш ніж 2-3 дні, це означає, що їм вдалося закріпитися. І от наше командування навіть намагається швидко, як тільки бачить, що там невеличка група просочилася, щоб не дати їм часу накопичитися далі, швидко протягом доби, максимум дві, їх всіх елімінують, їх всіх знищують, ну, наскільки є можливість. Але не завжди, на жаль, це виходить. Тому ці всі зафарбовані території, на жаль, якщо вони там більше ніж там 3 дні під контролем росіян, вони переходять під їхній контроль вже і фізично, і метафорично, і вибити їх звідти складно, складно, складно. Окей, коли є можливість, вибивають, але не завжди це виходить.
Пане Іване, власне, якщо повертатися до тактики, яку зараз застосовують росіяни, ви вже сказали і про ці маленькі групи, які вони використовують для інфільтрації, так? Ну і, власне, дрони – основний засіб, та, для боротьби. Як змінюється тактика, як зміниться в подальшому, зважаючи на те, що дощі, туман, попереду опади, так, а дрони, вони потребують гарної видимості. Чи можемо ми говорити про те, що буде змінена тактика, зважаючи на погодні умови?
Ну, дивіться, це ж не вперше, на жаль, бачимо, ми говоримо не вперше, що ми зустрічаємо цей осінній зимовий сезон, дощі, сніга, вітри, і знову багато припущень, що все, от тепер російський наступ, він загальмується.
Так.
Ну, окей, дощі, так, вони розмивають ґрунт, важкою технікою не пройти. Але, come on, де ця військова техніка важка на фронтах в такому форматі, в таких масштабах, яка вона була раніше? Зараз поодинокі танки є, поодинокі ці броньовані машини. Зазвичай це уазики, пазики, буханки, пікапи. А ще більше зазвичай, чим ближче до лінії фронту, це на двох. На своїх двох або там на мотоциклах, на самокати вже теж не пройдуть, або це гужовий транспорт, це коняки, віслюки, те, що вони використовують. Про безпілотники вони так само вже пройшли апгрейд, і їх можна використовувати, ну, не всі, звісно, але багато яких з них можна використовувати і в не дуже гарних погодних умовах. Зрозуміло, коли сильний вітер, питань нема, безпілотники маленькі зносить, і їх використовувати в повітрі, ну, неможливо. Але ж ця погода не триває там тижнем. Це може бути день, ну, можливо, там два. Потім стабілізується погода, і безпілотники знову з'являються в повітрі. Зрозуміло, коли <clears throat> сильні морози, ємність акумулятора не дозволяє довго використовувати його в повітрі. Там буквально декілька десятків хвилин і все. І він розряджається, тому треба швидко його там направляти в ціль. З приводу тактики, що росіяни використовують, вони навчилися прикривати своїх військовослужбовців з повітря. Тобто, коли їхні військовослужбовці наступають, вони так само прикриваються російськими FPV-дронами. І розрахунок такий: атакувати українську безпілотну авіацію, атакувати українські безпілотники, які намагаються атакувати російські штурмові групи, і таким чином отримувати певну перевагу в наступі.
Пане Іване, ну не можемо лишати без уваги удари по тилах. Росіяни масово б'ють не тільки по енергетичних об'єктах, по залізниці, по газовій інфраструктурі. Це їхні напрямки цієї осені, як бачимо. Як ви розумієте собі, та як ми можемо захиститись? Якщо ми говоримо про енергооб'єкти, от ми спілкувалися з енергетичним експертом, він говорить, ну ви уявіть собі ТЕЦ, ну це кількаповерхівка, величезна територія, ми не можемо її втягнути там якоюсь сіткою або ще чимось. Треба ППО. А з меншими об'єктами там простіше, але все одно треба більше ППО. Що можемо зробити для захисту от на осінь, якщо ми говоримо про енергетику, про залізницю, про газові потужності?
Я підтверджу слова неназваного вам експерта, неодноразово бував на теплоцентралях в місті Києві, там і п'ята, і третя, і четверта, яка там стара назва четверта ТЕЦ в Дарниці. Величезні об'єкти, просто мама дорога. Це навіть не багатоповерхівка, це дев'ятиповерхівка, це величезні ємності, це турбіни. Ти заходиш, ти просто таке враження, що ти, не знаю, всередині Титаніка. Просто, ну, це величезні будівлі, величезні конструкції. І коли кажуть, чи ви їх не захистили, погана влада, ну спробуйте. Ну не просто подивіться там, як ТЕЦ виглядає, це, ну, декілька гектарів об'єктів різноманітних, які там розташовані. Не буду сперечатися з приводу сіток, чи працюють вони, не готовий сказати. Ну, перша думка дійсно, що можна затягнути, але питання, як протидіяти дрону «Шахед», який летить, і він важить там, скільки там, 70 кілограмів вибухівки, чи втримає його ця сітка, ну, риторичне питання. Ну, навіть якщо перший дрон втримає, то другий точно пробиває. Тому якийсь там каркас, багатошаровий цей, господі, бетон, там, метр шириною, ну, це неможливо зробити, як, наприклад, на Чорнобильську АЕС. Невеличкі об'єкти, так, вони закриваються, є там можливості, є в мережі світлини, як невеличкі підстанції, вони закриті спеціальними конструкціями металевими, і, як кажуть, декілька поспіль влучань від шахедів вони витримують без пошкоджень самої основи, потім швидко відновлюються ці конструкції, і ситуація захищена. Ну, об'єкт захищений. Відповіді, ну, зрозуміло, це дрони-перехоплювачі, це ППО. На кожну підстанцію ППО не поставити. Ми бачили, як і в Києві є пробиття, на жаль, коли дрони залітають. Здавалося б, Київ дуже захищений регіон, але все одно ППО на всіх не вистачає. Ну, як на мене, ну, класична теза: не стріляйте, не збивайте стріли, вбивайте лучника. Ну, от місця виробництва російських безпілотників, от, як на мене, це перша ідея, яка повинна бути у українських посадовців, ідея фікс – дотягнутися до місць виготовлення російських безпілотників, до людей, до провідних конструкторів. В принципі, Ізраїль так само і працював над знищенням іранської ядерної програми, атакуючи окремих ключових фахівців, які були драйверами процесу, їх там вбивали, знищували. Я припускаю, що над цим робота йде, працюють над тим, щоб і людей знищувати, і проектну документацію, і шукають можливості, як дотягнутися до, що там, Єлабуга, да, і решта інших локацій, де виготовляються або безпілотники, або комплектуючі до них.
Так, пане Іване, ну і на завершення таке більш політичне питання, але все одно воно стосується війни. Томагавки сьогодні про них знову говорять, і Дональд Трамп говорить, і зараз говорять на полях, зустрічаються міністри оборони країн НАТО в Брюсселі, теж запитують журналісти, так що ж томагавки, і всі кажуть, що рішення за Америкою, якщо вони ухвалять таке рішення, то ми тільки підтримаємо. Як ви ставитесь взагалі до цього рішення, чи вважаєте його реальним, томагавки в Україні?
<clears throat> Ну, давай так, мій суб'єктивізм, я залишаю тут консерватором, Баба Яга. Ну, моє суб'єктивне особисте враження, що ми томагавки не отримаємо. Я хочу помилитися і сказати, що <clears throat> Дональд Трамп виявився нашим слонярою, що він все ж таки ухвалив це рішення, супер, дуже йому дякуємо. Я вибачуся із задоволенням скажу, от, ну, от помилився, от був не далекоглядним, неправильно оцінив, але станом на зараз я вважаю, що, ну, нам їх не передадуть. Декілька є причин, причому дуже суттєвих. Починаючи від обмеженої кількості цих ракет, які є на озброєнні США, про це багато говорилося, враховуючи їх радіус дії. Там багато людей кажуть, о, там 2600 кілометрів, це радіус З ядерною боєголовкою 2600. Без ядерної набагато менше, там 1500, але все одно в очах американців це страшенна ескалація. Плюс немає носіїв, звідки запускати ці ракети. Всього американців зараз є, вважається, 8 установок, з яких можна запускати з землі ці ракети. І всі вони знаходяться десь в сторону Південної Кореї, Японії. І от зараз компанія-виробник закінчує виготовлення чергової партії цих наземних пускових установок для Німеччини, але це буде в 2026 році. Є, звісно, там ще 6 установок, які у морських піхотинців американських знаходяться, але вони використовуються <clears throat> для тренувальних польотів, для тренувальних запусків. <clears throat> Перепрошую. Тому мій ще раз суб'єктивізм. Україна ці ракети не отримає. Якщо навіть рішення таке буде ухвалено, там щось, не знаю, зміниться, заберуть установки, передадуть Україні, то, як кажуть американські журналісти, йде розмова про там 20-50 ракет. Вони погоди не зроблять. Це як свого часу ми мріяли про там танки. Так, вони приїхали американські, їх було настільки мало, що вони погоди не зробили. Літаки були F-16, вау, супер! Всього їх приїхало 20, там 25 одиниць із розрахунку, що нам потрібно 120. Атакамси, так, передали, але там були там декілька десятків. І останнє, коли кажуть, от ракети Томагавк себе показали на Близькому Сході, come on, це було в 90-х роках. Воювали проти Іраку. Господи, що таке Ірак? Ну, обнять і плакать. Коли вони там ці ракети обходили, там радянські системи, зараз системи інші у Російської Федерації. Як ці томагавки впораються, ніхто не знає. І от останнє, останнє. Тоді в Іраку ці вони запускалися масово. Декілька десятків вони просто вилітали, хмара величезна. У нас тут що? Ну, декілька десятків всього нам передадуть. Тому що, ну, великої погоди, срібною кулею вони точно не стануть. Тому ми подивимося, буквально там скільки залишилося? 24 години, ми подивимося, що скаже американський президент, бо він зазвичай завжди може сказати: мені потрібно ще 2-3 дні, або там до кінця місяця, або там до кінця року, і я визначуся. Або зателефоную президенту Путіну і запитаю, як він до цього ставиться.
Так, це правда. Ну і, власне, цієї п'ятниці Дональд Трамп зустрічається з Володимиром Зеленським, тож точно почуємо від нього анонс, коли і чого чекати. Спасибі вам, пане Іване, за цю розмову, за вашу експертизу. Та дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, бо ваша активність робить нас помітними на платформі YouTube. Будьте з нами, до зустрічі!